Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми в ангарі працюємо. Написали мені в коментарях під відео про гранулятор зняти обзор транспортера. Ось такий в мене транспортер. Це е, Т Л п'ятсот. Це самий, як би сказати, менший. Тут, е, я думаю, що можна його ще тут перекласти на ці болти, і він тоді трохи опуститься. Але я не знаю, чи воно так буде, чи не буде, но, но так я думаю. Стоїть тут чотири вентилятори. чотири вентилятори, яка їх потужність, я не пам'ятаю, я зараз не буду їх розбирати. Двигун ось такий. Двигун і редуктор. Тут йде привід через редуктор. Двигун нуль двадцять п'ять кіловат, здається, по технічним характеристикам заводським. Тому що е, бірка його звідси з цієї сторони і тут не видно. А по заводським, здається, нуль двадцять п'ять кіловат. Так, нуль двадцять п'ять кіловат. Він, е, швидкість стрічки цієї самого транспортера сім метрів за хвилину, тридцять два таких скрипки. Продуктивність його, це по заводським технічним характеристикам п'ятсот кілограм за годину. Зараз скажу висота. Е, висота під нахилом два сорок, це звідти до, до землі. Ширина метр двадцять, це ширина ось тут метр двадцять. Ширина без кріплення сорок три. Це по брати, скажімо так, по габаритах ось таких. І ширина стрічки двадцять. Ширина, ширина стрічки двадцять. Вага сто п'ять кілограм. Ну, зараз я візьму рулетку і заміряю. Тут сорок, так як пишеться. Стрічка двадцять. Самі ці двадцять шість вентилятори.
Ну, тут метр п'ятдесят. Написано метр двадцять. Метр п'ятдесят. Так, зараз я ще кину звідси. Два, ну да, десь два, два сорок там, як так там кажеться. Я кидав від підшипника, а там ще сантиметрів двадцять, два сорок. Працює він непогано, але все одно я розраховував на краще. Я думав, що гранула буде йти більш охолоджена, а вона йде ще така, як би сказати, тепла. Навіть добре тепла. Це ще коли зараз на дворі нуль, там плюс п'ять до плюс десяти. А коли на дворі буде плюс тридцять, то я думаю, що вона буде йти навіть добре гаряча. Але для чого вона охолоджується? Для, вона охолоджується не для того, щоб вона була зовсім холодна, а для того, щоб вона була не вогка. Щоб коли її скидаєш в мішок чи там в будь-яку тару, щоб вона там не запріла і не зацвіла, не спортилася. Вона має бути не вогка. То, що вона там буде тепла, то це ще... Тому що коли вона йде, вона все одно волога з неї випаровується і все одно вона вогка. Яка б там суміш суха не була, все одно в ній є волога. І коли вона проходить через гранулятор, вона, гранулятор її витискає, підтискає. Але будемо бачити, я ще не знаю, літом я ним не користувався, не бачив, не знаю, як воно. Ну, зараз поки що нормально, але все одно ми ще розкидаємо там на відра трохи, більше ще охолоджуємо. Що я ще, ще не бачите, не цей. Зараз ще замірюю, що в нас між скрипками. Між скрипками двадцять сантиметрів. А довжина повністю, довжина повністю транспортера десь три десять. Повністю транспортера. Самої стрічки резинової з скрипками десь три десять. Ось, ось така ситуація. Працює, да, працює, він непогано, все, але особисто я розраховував на більше. Ну, вже що маємо, те й маємо.
Якщо ж цікавить ще щось, що показати в цьому транспортеру, пишіть в коментарях і я покажу. На цьому буду закінчувати своє відео таке коротеньке. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре. І це він в мене на триста вісімдесят три фази.